Ціни дорогі.
Halo, siostra, słyszałaś, że zapowie...
Бульйон продають. Всім доброго дня, всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні у нас буде супер рубрика «Як стринькати гроші». Вмію і практикую. Магазин вісімдесят п'ять злотих. То моя Вікуся співає. Aldi. Бачите, співає дитина. Маємо Aldi. Перший раз в тому магазині і, здається, останній. Погнали? Огірочки. п'ять дев'ятнадцять. Але були смачні. Ну, будемо надіятися, що хоч може там якісні продукти. Хоч мені здається, що ні. Десерти. Малина. По два дев'яносто дев'ять. Люди, де мої очі були, коли то купляли? Невідомо. Маємо з малиною і одне клубнічне. два дев'яносто дев'ять. Злотий тридцять три. Сочок. Такі батончики. Секач. Злотий сорок дев'ять. Таких багато є. Круасан два злотих. Вже нема, моя мишка з'їла.
Ай, ще один секач. Два смаки купила. Бачите, багато-багато. три злотих дев'яносто дев'ять грош маємо желки. два дев'яносто дев'ять якась така переоцінка, але потім бачу, що тут є веган. Так якось виглядає. Може смачно. Але не знаю. два дев'яносто дев'ять сметана якась акція була. два сорок дев'ять такі вафлі рижові. Бачите, купець. Зараз в Польщі як то бойкотують той товар. А я шукаю те, що бойкотую, та й купляю. Але смачне. Як бачите, трохи навіть погризла його вже. Для того, що їхала то між містами, між селами автобус, і він не приїхав, я півгодини чекала наступний. сім дев'яносто дев'ять таке. Бачите, вознак то погано, мій чоловік говорить. Не додивилася. Хлібчик то з ядодільні безкоштовно. Злотий сімдесят дев'ять маємо такий мус сто грам. Теж пару штук таких. Бачите, багато. М'яса не купила. Їсти зробити обід не купила. А вісімдесят п'ять злотих пішло. шість сорок дев'ять такі кульки. Шукала, щоб не було того знаку. Не було, для того і взяла. два дев'яносто дев'ять ще одні жилки. три дев'яносто дев'ять має коштувати, зараз гляну. три дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят такої грам шоколадки. Ще такої не пробувала. Пробуємо. Дві штуки маємо. Ще маємо таке. То вже у нас є морква, ябко. Знову батончик. Ще один. Ще один. І то купила своїй донечці. три дев'яносто дев'ять. Балую трошки. Як бачите, <clears throat> нічого не купила, а гроші стринькала. Бо обід тут приготувати нема з чого. Але дуже багато солодкого і всяких смаколиків. Дуже-дуже дякую, що були зі мною. І зустрінемось в наступних відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь.